Віту Завірюху я знаю із зими 2014 року. Одна із активісток Майдану, активна, мотивована, патріотично налаштована. Тобто це якби моя характеристика людини, з якою я спілкувався, з якою ми багато заходів громадських проводили. І, наприклад, те, що сьогодні сталося, воно певною мірою неоднозначне, але ми говоримо про минуле, що було, і якщо людина має позитивні характеристики в минулому, ну теж несправедливо, якщо їх не згадувати. Тобто це активістка, всі пам'ятають Майдан, саме Вінницький Майдан в розпал тих подій, коли почали вбивати людей масово в Києві на Майдані. Тобто було багато молоді, було багато активістів. Ми тоді багато що в Вінниці і стримали, щоб не було захоплення райвідділків, стояли тут, зустрічали умовно Беркут, але все-таки не допускали тоді до самосудів. Це все робота отих активістів, які були тоді. Тоді велася роз'яснювальна робота навіть з активістами, що революція революцією, але самосуди і суди Лінча – це протизаконно, бо якщо ми підемо такими методами, то чим ми будемо відрізнятися від режиму того, який ми скидаємо. Зараз уже дають неоднозначні характеристики персоні самій Віті Завірюхи, і вже звернули увагу всі на її соцмережі, і та ж сама там от використання символіки, наприклад, нацистської там на її сторінках. Я не сприймаю, що це її переконання, тому що 18 років мати поглиблені знання, переконання, що таке націонал-соціалізм, що таке фашизм, я не думаю. Я більше схиляюся до того, що це був певний такий епатаж, тобто оцими символами, використання цих символів, вона просто заповнювала якусь внутрішню порожнечу, тобто десь щось їй не дало суспільство, і вона пробувала такою атрибутикою це все заповнити. Вона побачила, що ось вона молода, в неї попереду все життя, і тут ідуть зміни в країні, і ці зміни торкаються її життя. Я вже людина, наприклад, більш доросла, да, я вже думаю більше про те, як будуть жити, в якій країні мої діти. А вона є цією дитиною, якій відкривається ця країна. Тому я досить важко можу уявити, що вона могла піти на такі речі. Хоча, з іншого боку, ну, від тих часів пройшов уже рік. Дівчина була на війні, дівчина перебувала під впливами різних особистостей, різних інших людей. Тому навіть та сама символіка, якщо спочатку вона використовувалася як, можливо, і епатажна, хтось її на цьому зловив і міг їй і нав'язувати якісь думки, якісь переконання, не углубляючись в якісь там фундаментальні речі.
Тому все могло бути, що і психологія, і світобачення людини змінилося за рік. Я теж це не виключаю. Хоча тут якби не моя компетенція, це просто якби більше здогадки. Да, там, якщо... Що стосується от подій, які, власне, сьогодні привернули увагу до Віти Завірюхи, це вбивство міліціонерів. Ну, тут теж в мене думка і якби аналіз неоднозначний, тому що сьогодні більше питань, ніж відповідей взагалі в цій ситуації. Ну, як би тут...
От що вас насторожує?
Ну, по-перше, я знаю цю дівчину, це, в принципі, дитина, але ж кажу, що психологія могла і мотивація якась змінитися за цей час. Ну, багато нестиковок. Розумієте, коли сьогодні за рік, коли ми міняємо країну, довіра до міліції скотилася до 3%, то і міліція, і, тобто, оця силова складова нинішньої влади нічого не робить, не проводить ніякий діалог і оцю довіру свою заганяє нижче плінтуса, розумієте? Тому в мене якби і питання є, чи все робиться там правильно. Наприклад, ну жодного доказу, да? От є загиблі, є якісь події, якісь відбувалися, але з боку, наприклад, того ж саме правоохоронних органів немає переконливих доказів. Я, наприклад, сумніваюся, що це робота цих підлітків чи робота, зокрема, Віти Завірюхи. Звісно, якщо Віта пішла таким революційним категоричним методом наводити свою справедливість так, як вона її собі уявляє, то вона повинна теж розуміти, що кожен революціонер, він апріорі стоїть по закону, поза законом. І за свої дії революціонер повинен бути готовий в будь-який момент нести відповідальність, саму жорстоку відповідальність. Те, що я і наша організація не схвалює таких методів, я ще сказав спочатку, тому що ми стоїмо на стороні закону. Поки в нас є шанс міняти країну демократично, правильно, так як ми хочемо будувати її правильно, треба це робити. Не можна допускати до самосудів. Все повинно бути по закону. Тому, якщо вона це робила, ну, вона тоді мусить нести покарання. Це справедливо. Але ж якщо вона цього не робила, то тоді несправедливим получається весь цей ажіотаж навколо неї.
Угу.
Розумієте? Повинні бути чіткі докази. Тобто суспільство повинно визначитись для себе, винна Віта чи невинна Віта. Тобто це повинні бути якісь переконливі докази, аргументи, як і з тої сторони, так і з іншої сторони. Да, я не виключаю, що в неї могли бути ті патрони, чи могла бути якась дома зброя. Але це зовсім різні категорії звинувачення. І якщо її звинувачують в зберіганні зброї, це одне, це я, наприклад, зрозумію.
Але якщо її звинувачують в чомусь іншому, ну, у мене є просто якісь внутрішні сумніви чуть-чуть трохи в цьому. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка.
Угу. От знову ж таки, які питання ви би поставили, наприклад, Міністерству внутрішніх справ, на які питання ви би хотіли почути конкретні відповіді у зв'язку з цією справою?
Ну, більше доказів хочеться мати. Ну, знову ж таки, та сама, наприклад, заправка. Да? Ну, кругом є ці відеокамери, да, а там немає. Ну, можна уявити, да, що десь там її немає. Ну, доказів, окрім як свідчення якихось людей, якихось, ну, таких матеріальних доказів, яких можна було показати, якщо вони є, то покажіть. Ми тоді зробимо свої висновки. Але якщо таких матеріальних якихось доказів немає, то є сумніви. Ну, вибачте, ну, міліція то ж, в принципі, ну, не змінилася. Ну, це ті самі люди. Тобто ми не говоримо там про бажання змінити міліцію. Да, воно існує, але ж воно то не зовсім здійснюється. І я знаю на собі за 20 з лишнім років, що таке, як міліція вміє працювати. Я не буду говорити персонально, то я знаю, як працює міліцейська система. Я знаю, як катують, я знаю, як інші тиски вчиняють. Тому,
А мова йде про 18-річну все ж таки дитину. І ти...
да, і звинувачення досить серйозні, розумієте? Тобто, коли при такому звинуваченні можна вибити дуже великі зізнання, умовно, да? Це не просто наркоту в карман підкинули. Тут тероризм. Тобто, якщо це вбивство міліціонерів, склалася так ситуація, да? От був грабеж і стекло, там зброя, там зброя, слово за слово, вбивство, да? Трагедія, за це треба нести відповідальність. Але чому тут виникає версія із терактами? Ну як Віта, патріотично налаштовані люди. Тобто, ну, я ж бачив, як Віта спілкувалася тут на Майдані все, і тут, виявляється, вона хотіла в цих людей кидати, що там, тротилові шашки. Ну, вибачте, в мене великі сумніви з цього приводу є. Якби це було десь, ну, умовно так, на території Росії, я би це більше в це повірив, ніж якби це мало відбуватися тут. Тобто версія з вбивством міліціонерів, і тут нав'язують версію, що люди ці готовили теракт, то з таким звинуваченням вони візьмуть себе не одного міліціонера, розумієте? Аби тільки щоб не звинувачували в теракті. Тобто, ви розумієте, да, багато таких нестиковок є. А це може бути як робота слідства, а може це бути просто психологічний тиск. Дівчина, як би вона там себе не вела, там епатажна, не епатажна, все-таки вона Взяла зброю і поїхала захищати це ж саме мирне населення там на фронті. І тут приїжджає і хоче кинути в них гранату. Ну, я логіки в цьому не бачу. Хоча, з іншого боку, я ж кажу, я не виключаю, що діти могли попасти за цей певний час під вплив якихось сторонніх осіб. Я теж це не виключаю.
Але тут.
Тому навіть в цьому випадку треба шукати навіть не цих, якщо це так, не тільки на цих дітей засуджувати, а треба ще й шукати, хто їх на це направив. І це буде більш, тобто замовника.